Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мені теж сьогодні писали, я бачила цю інформацію, ось, ем, судилище. Хоча в нас, в нас замовчується ця інформація. двадцять два захисники Маріуполя, та серед них є і жінки. Е, тобто їх Росія влаштувала їм судилище. І так, давайте подивимося. Хто пам'ятає, рік тому я казала, що буде над е, захисниками Маріуполя, Азовсталі, якось я так, я вже не пам'ятаю точно, це десь приблизно рік тому було. Я казала, що буде. Тоді вони щось від, відклали, ось тепер вони роблять це судилище. Розумієте, таро, е, ви повинні розуміти, таро, воно показує на даний момент. Щось, розголос стався, і вони перенесли минулого року. І ось вони цього року роблять судилище. Ось. Відсрочка була. Дивіться, я бачу, що тут м, якісь підводні камні. Щось вони хочуть цим добитися. Хочуть добитися ці, цими діями своїми, що вони мають владу над нашими полоненими. Давайте подивимося реакцію світу. Реакція світу на це судилище. Ну, не, не, не дуже, дуже емоційно. Я так скажу, тут більше емоцій, більше виступів, але я не бачу конкретно, конкретно якого, якогось такого. Дехто прокинувся, дехто сколихнувся. До, до декого з Заходу, наприклад, дійшло, хто такий русський. Якось так. Що чекає цих двадцяти двох захисникам Маріуполя, яких судять? Що їх чекає? Якийсь приговор. Да, і ну ось карти кажуть, що в принципі вони будуть засуджені, але тут іде колісниця. Колісниця, зараз я вам скажу, якась буде домовленість. Домовленість, яка буде декілька разів зриватися. Недобре їх чекає, на жаль.
Ось, але, але все ж таки вдасться, мені здається, їх вдасться якось м, публічно. М, набратися терпіння нам треба. Їх вдасться визволити. Важко. Не всіх. Не всіх. Не всіх. Не дадуть всіх. М-м. Якусь частину. Якусь частину. Наскільки я зрозуміла, там навіть жінок, я так розумію, вони були просто кухарками там, не, не якісь військові. Ось. Якось так. Якось так. Ви знаєте, тут дуже складна, складний розклад. Я не бачу, що конкретно вдасться. Колись, можливо. Але ці, ось ця карта говорить, тут якось домовленості. Домовленості, договорняки, можна і так сказати, що їх не випускати. І ось тут теж їх ем, обмеження цим людям. І дуже, знаєте, це ще не просто обмеження, тут під якийсь строгий режим, якийсь закритий строгий режим. Якось ось так я це бачу. Якось так я це бачу. Я хочу все ж таки знати. Знаєте, як то кажуть, на, на них всіх собак пустять. Чи вдасться їх визволити? Важко. Дуже важко. Дуже важко. Це багато, дуже боротися треба за них. Я не бачу, щоб їх конкретно вдасться. М-м. Їх, їх будуть... От суд іде, да, да. Ні, москалі не хочуть їх давати. Вони, якщо, розумієте, щось в свої лапи отримали, я, не, я, на жаль, тут не бачу. Тут настільки склад, ускладнення, щоб цих людей вивести. Якщо, то, можливо, одиниці, ну це наразі. Ви повинні розуміти, що це наразі, на даний момент, сьогодні, ось зараз я подивлюсь, яке число, п'ятнадцяте червня двадцять третього року. Ось, на сьогоднішній момент я бачу тільки позор, стид, ам, приниження, обмеження, строгий режим, знущання. Ось це я бачу, да. На жаль, поки що не бачу, що є якась можливість. Могли б, могла би щось наша влада зробити? Давайте подивимося. Чи, чи може щось наша влада зробити, щоб їх ви, ви... Може. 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 Якщо захоче, то може. Чому вони не роблять? Чому вони їх не визволяють?
Не буду казати чому. Не буду казати чому. Тому що вони, владі ці люди не потрібні. З самого початку ви повинні були це все розуміти. Народ України не потрібний. У Зеленського є свої домовленості. Тому тут навіть нема про що говорити. Можуть. Ось вам карти кажуть, можуть, можуть. Ось так, а нічого не роблять. Вони, е, ви знаєте, вісімка кубків – це коли влада відвертається. Всю енергію кудись в іншу сторону, а не, а не робить. Ну, їх це не цікавить. Це, владі це не потрібно. Влада боїться військових, влада боїться е, народ України. Ось, хто не вірить, ваша справа. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Мені дуже шкода, дуже шкода. І разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам України!